Дюбель не тримається в пустотілій цеглі. Беремо гільзу. Як закріпити бойлер, кухонну шафу чи телевізор у пустотілу цеглу так, щоб не вирвало разом зі шматком стіни? Показуємо правильне кріплення в пустотілу цеглу з використанням хімічного анкеру Teknobond 401S. Висверлюємо отвір, обираємо дюбель з гільзою для пустотілої цегли. Чому кріпимо саме на хімічний анкер, а не використовуємо звичайний анкер чи дюбель? Звичайне кріплення працює за принципом розпирання і в пустотілій цеглі упирається в порожнечу, кришить перегородки цегли і, як результат, випадає зі шматком стіни. Хімічний анкер Teknobond не розпирає, заповнює порожнину цегли і працює на адгезію, а не на тиск. І можна безпечно кріпити важкі предмети – бойлери, кухонні шафи, телевізори, кондиціонери, карнизи, перила і навіси. А вибрати правильний хімічний анкер можна на сайті Teknosel.in.ua і за номером телефону.